тридцять першого жовтня на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із двадцятишестирічним житомирянином Костянтином Кузьменком. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець рятував життя поранених побратимів і загинув сам від влучання ворожого дрона, розповідає викладач Житомирської політехніки Мартін Богдановський, який навчав, а потім і працював із загиблим.
Він у нас був як член родини. Ми дуже близькі між собою. Ми його називали сином. І він нам, звісно, запам'ятається як дуже радушна, дуже щира, дуже чесна, дуже відкрита людина. От він був такий, скільки ми його знали, з першого курсу до останнього моменту.
Мартін розповідає, Костянтин закінчив Житомирський військовий інститут та Житомирську політехніку із відзнакою. Працював помічником викладача на кафедрі автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій. Розробляв установку мобільного робота, який може їздити без участі людини. Після мобілізації з червня дві тисячі двадцять третього року Костянтин боронив Україну, працюючи із дронами та інформаційними системами. Викладач каже, що останній раз спілкувався із хлопцем телефоном на його день народження.
Спочатку він і служив приблизно от в цьому напрямку, підтримуючи інформаційні системи і дрони. Ну, а потім війна розставляє все на свої місця по принципу, що треба допомагати побратимам і заміщати їх. І так, наскільки ми змогли зрозуміти, потрапив в Д Ш В. Впевнений, що він робив все по максимуму, тому що він так завжди робив. Я можу собі представити, як було важко.
Класна керівниця Костянтина Ірина Комаренко розповідає, що хлопця любили як однокласники, так і вчителі.
В класі от, питання, наприклад, чергування ніколи не було там критичним. Якщо да, до когось черга. В класі всі любили в хорошому такому значенні цього слова Костіка. Дівчата, які навіть сперечалися, з ким буде Костя сидіти за однією партою. Хлопці, тому що це був вірний, справжній друг, товариш, такий, ну, який підтримує, прийде на допомогу. Жоден захід, жодна екскурсія без Кості. До речі, без мами нас не обходилося, бо мама завжди супроводжувала, не Костю, ні, вона завжди була теж з нами.
У вічній скорбі залишилися його батьки і сестра. На жаль, він не встиг одружитися, але саме велике горе – це для батьків і сестри, які втратили свого, таку, свого чудового сина і брата.
Ну, метра два він так стояв, полтора. Я побачив, я не по голосу познав, що це Василій, погибший.
Ну, бачу, що це якраз фонарик. Хто з телефоном знімав, світив. Вон що то, ну я, це вже зараз я знаю, що це якась там піка була чи що. Що то таке раз і таким наклоном, все, чоловік присів.
Микола Бех розповідає про події двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року, які сталися в дворі його будинку.
Все. Добре, вийшов він, а що таке? Ну, а, а дивився, сказали, що
Того вечора чоловік вийшов на балкон та став свідком конфлікту. Павло Білошицький, родич загиблого Василя, говорить, що вони разом встановлювали в дворі стіл та лавки.
Виходить на іншу сторону будинку, це неможливо. Розумієте, як
Через це і виник конфлікт із підозрюваним.
О десятій годині ми вже почали розходитися, збиратися, вже скоро комендантська година.
Підозрюваний сидів за лавочкою напроти нас.
Да, весь цей час, коли ми тут сиділи, відпочивали, з восьмої до десяти, десь около десяти ми почали збиратися, він сидів на лавочці тут напроти нас, ходив тут біля нас. Ми, ну, він нам нічого не казав, ми йому нічого не казали. Ми вже почали збиратися, він сидів, сидів, сидів і біля нас пішов і сходив до туалету. Буквально тут пару метрів біля нас, біля забору. На що йому було сказано, як ходити до туалету можна, сам казав, що тут ходити до туалету, а як столик збудувати, тут вже і бабушки, дідушки сидять, діти гуляють, то не можна. На що він сказав, підійди, подивіться, підійди, подивіться. До нього, звісно, ніхто не підійшов. Він через пару хвилин підійшов до нас, підійшов до свого до столику спереду. Правою рукою він держав тут на поясі, підходить до його і штовхнув, штовхає його плечем.
Штовхає.
Ну, Василь у відповідь його відштовхнув, він відійшов на декілька метрів. Василь почав вставати, підійшов сюди, він підійшов і наніс йому удар в груди.
Павло відвіз пораненого в лікарню, проте за годину Василь помер. За словами ще одного свідка Андрія Рев'якіна, який в той час був на місці події, підозрюваний після скоєного продовжував погрожувати оточуючим.
Після того приїхала поліція через деякий час, і він навіть вибіжав на поліцію з криками.
Дружина загиблого Ганна Козакевич говорить, що підозрюваного помістили в СІЗО на три місяці. Після закінчення цього терміну суд не продовжив запобіжний захід.
Так сталося, що слідчий пропустив терміни подання клопотання для продовження його тримання під вартою. Даний підозрюваний був випущений, є рішення і ухвала суду, да, був випущений без жодного запобіжного заходу. В мене є двоє неповнолітніх дітей, за яких я переживаю, за їх життя та здоров'я, і також, в частності, за своє життя, також і за здоров'я.
Ми зв'язалися телефоном зі слідчим, який веде справу, Дмитром Бутняковим. Чоловік не дозволив оприлюднити розмову. Проте розповів, що терміни подання клопотання ним не були протерміновані, а рішення про запобіжний захід ухвалив суд. Олексій Ковальов, начальник слідчого відділення Коростенського райуправління поліції, розповів, що з боку працівників слідчого відділення будь-яких порушень кримінального процесуального законодавства не було.
Слідчим двічі робилися Направлялися клопотання про продовження строків досудового розслідування, але судом вони не бралися до уваги, були незадоволені. Винесені ухвали про відмову у продовженні строків тримання під вартою підозрюваному, у зв'язку з чим прокурором було направлено апеляцію з метою оскарження вказаної ухвали.
Прес-секретарка Коростенського міськрайонного суду Ілона Захарова розповіла, що термін тримання під вартою не продовжили, оскільки до слідчого судді не подали клопотання.
Відповідно до положень сто дев'яносто сьомої статті частини третьої ка пе ка України, строк тримання під вартою може бути продовжений слідчим суддєю в межах саме цього встановленого строку. І оскільки прокурор посилався на те, що строк досудового розслідування зупинено, тому не вважається, що він закінчився, є неспроможним, оскільки законодавством не передбачено такої можливості застосування запобіжного заходу в межах, які не визначені.
Речниця Головного управління Нацполіції в Житомирській області Вікторія Дубовик у коментарі кореспондентам Суспільного сказала, що клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою подавалося двічі.
шістнадцятого жовтня подавалося клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це клопотання було подано прокуратурою. вісімнадцятого жовтня відбулося судове засідання, але судом було відмовлено. Наступного дня слідчий поліції надав, наступного дня, це тобто дев'ятнадцятого жовтня, слідчий поліції надав нове клопотання. Судове засідання відбулося аж двадцять третього жовтня. На той момент вже закінчився строк тримання під вартою підозрюваного. Тим не менше, двадцять шостого жовтня слідчі поліції завершили досудове розслідування і двадцять сьомого жовтня матеріали, матеріали були скеровано до суду.
Дружина загиблого Ганна Козакевич розповіла, що після суду підозрюваний звертався у військкомат, адже хоче уникнути покарання, вступивши до лав Збройних сил України. Ми намагалися отримати коментар підозрюваного через його матір. Вона відмовилась коментувати в телефонному режимі або через відеозв'язок. Ми залишаємо за нею право висловити її позицію. Адвокат потерпілої Руслан Каліманчук говорить, що в зв'язку з воєнним станом особа, яка обвинувачується в категорії певних злочинів, може звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і піти на службу.
На управління поліції, я так розумію, і на головне управління. Далі наші дії — це буде підготовче засідання, ми будемо чи немає. Якщо таке рішення буде прийнято відповідним органом і він піде на службу в Збройні Сили України, кримінальне провадження буде зупинено на час проходження служби, а після закінчення служби знову ж відновлено і буде проводитися судове слідство. Судове слідство. Разом з тим, якщо він буде перебувати на навчаннях, суд править також викликати на судове засідання, і він зобов'язаний буде перебувати.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Вартість послуг за вивезення та переробку сміття у Житомирській територіальній громаді лишиться незмінною. Про це у коментарі кореспондентам Суспільного розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Я не знаю, навіщо там головний інженер комунального підприємства коментує введення платіжок по заводу, до якого він не має відношення. Ну, на сьогодні ніякого ще рішення виконкому і е, сесії не готується. І на сьогодні казати про те, що з першого листопада чи з першого грудня збільшаться платіжки, ну, нема точно ніякого сенсу. По-перше, в країні війна йде, і точно ми шукаємо якісь моменти для того, щоб не збільшувати платіжки там, де це можливо.
Нагадаємо, тридцятого жовтня головний інженер ка те пе нуль шість двадцять вісім Андрій Кудак розповів Суспільному, що з першого листопада у платіжках з'явиться плата за переробку твердих побутових відходів і вартість цієї послуги буде близько десяти гривень. Пропрацьованих механізмів для введення таких змін немає, говорить Сергій Сухомлин.
Ми ще не випрацювали механізм справедливий і прозорий механізм для того, щоб компенсувати переробнику це сміття, яке він переробляє. Коли буде цей механізм, тоді ми вже будемо виходити на інші рішення. Ми порахуємо, скільки це обійдеться чи мешканцям, чи бюджету, ну, скоріш за все, бюджету. І тоді вже вийдемо з конкретними проектами рішень, з рішенням виконкомів, рішення сесії, все інше.
За словами міського голови Сергія Сухомлина, сміттєпереробний завод нині працює не на повну потужність.
На сьогодні завод ще не може переробляти сто відсотків цього сміття, яке йде. По-перше, вони там не можуть набрати другу зміну повну, людей просто не вистачає, я вже не кажу про третю зміну. Це перший момент. Глибина переробки поки що не відповідає тим, що їх планам, ще вони доутримують обладнання від хорватської компанії. І на сьогодні взяти... Ми не можемо фактично заплатити просто за якийсь об'єм сміття. Нам потрібно заплатити тільки за те сміття, яке завод переробляє.
Проте змін не уникнути, говорить Сергій Сухомлин, оскільки сплата за переробку твердих побутових відходів буде коштувати дешевше, аніж їх захоронення на полігоні.
Найближчим часом будуть вноситися зміни в податковий кодекс, збільшення податку на захоронення для міст. Це буде прогресуюча шкала від п'яти до ста євро за тонну. Вона буде з кожним роком підніматися. Це для того робиться, щоб фактично змусити міста переходити на переробку, бо набагато нам дешевше буде заплатити сміттєпереробному заводу за переробку, чим заплатити цей податок в державний бюджет.
Окрім того, розповідає міський голова, потрібно переглянути розрахунки за переробку сміття, які обговорювались із інвесторами до повномасштабної війни на етапі будівництва сміттєпереробного заводу.
Ми зазначали, що в, ми готові платити сімдесят гривень за куб переробки.
На сьогодні сімдесят гривень – це закуп менше, ніж там два євро. І, можливо, це буде перший рік, і чи поки йде війна, ми будемо з бюджету компенсувати от цю переробку.
Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися із Євгеном Барахом, директором ТОВ «Грінбін Україна», який побудувала сміттєпереробний завод у Житомирі, аби дізнатися, якими нині є потужності заводу та про розрахунки за переробку сміття. Але на момент виходу матеріалу він не відповів на наші дзвінки. Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Житомирянка Вікторія прийшла до клієнтського простору газорозподільної компанії, щоб з'ясувати, чому показники в платіжці за доставку газу відрізняються від фактичних. Жінка говорить, що сума за доставку газу значно більша за ту, яка була зазвичай.
Було сімдесят дев'ять, стало триста одинадцять. Це така, ну я так зрозуміла, що все ж дорожає. Да, да, я прийшла з цим розібратися.
Юлія Петришина, начальниця прес-центру газорозподільні мережі України в Житомирі, каже, що різниця в показниках може бути пов'язана з тим, що їх передавали у невизначені для цього дні.
Така ситуація могла бути ще в зв'язку пов'язана із тим, що невчасно були передані, на кілька днів пізніше або раніше були передані, тому що Кодекс газорозподільних мереж нам чітко декларує, що показники приладу обліку газу індивідуального так потрібно подавати з першого по п'яте число та фіксувати, власне, самі покази лічильника станом на перше число.
Юлія Петришина говорить, що користувачам послуг не варто панікувати. Усі збої та технічні помилки можна відкоригувати у клієнтському просторі або в телефонному режимі.
Але це також можливо зробити, надіславши нам у приватні повідомлення на Фейсбук інформацію, так, ми індивідуально консультуємо, або на електронну адресу написати заяву там, з проханням відкоригувати показники, опираючись на фактичні дані, які є на лічильнику газу. Тобто це абсолютно не проблема.
Тим, хто не користується послугами газопостачання і доставки газу, бо не живе в приміщенні, також треба передавати показники лічильників, каже Юлія Петришина.
І для того, щоб компанія не робила планові нарахування відповідно до чинного законодавства, якщо немає показів щомісяця, потрібно дублювати той самий показник лічильника щомісяця просто систематично, щоб ми у себе могли відмітити, що за даним особовим рахунком відсутнє споживання газу, показник не змінюється. Є також можливість написати заяву на опломбування приладів обліку газу і нарахування за, скажімо, користування послугою доступом до розподілу газу за мінімальними ставками, визначеними ен ка ер і.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.